Вистояв, рідненький, таки втримали. Підставляли тобі руки, як могли. Небокраєм чорні сили часто гримали. Ми тебе своїм коханням берегли. Ми з тобою разом плакали й лякалися, і неспокій липкий душу заливав. Ми за тебе, як за себе, всі боялися, як сиренами ти довго завивав. Куполами накривали і молилися. Кожен частку свого серця віддавав. Правда, трохи твої діти розлетілися, але ті, хто залишився, той стояв. Ми пліч опліч всю війну пройшли з тобою. Ти також нас захищав, як тільки міг. Я тебе цілую серцем і душою. Ти найкращий, мій коханий Кривий Ріг.